Останнім часом багато журналістів побували в полоні у терористів в Слов'янську. Ми маємо чітко говорити про те, що те, що зараз відбувається на Донбасі, це відверто тероризм. І це не наше припущення, а це саме ті визначення, які даються законодавством України і Російської Федерації. Закони про боротьбу з тероризмом як Української держави, так і Російської Федерації написані буквально під копірку. Закони дві тисячі третього року в Україні. Що цей закон визначає як тероризм? Це суспільно небезпечна діяльність, яка полягає у свідомому, цілеспрямованому застосуванні насильства шляхом захоплення заручників, підпалів, убивств, насильства, тортур, залякування населення та органів влади або вчинення інших посягань на життя чи здоров'я ні в чому невинних людей або погрози вчинення злочинних дій з метою досягнення злочинних цілей. Терористична діяльність, зокрема, охоплює, крім планування, організації, підготовку та реалізації терактів, підбурювання до вчинення терактів, організацію незаконних збройних формувань, вербування, озброєння, підготовку та використання терористів, і ще й і пропаганду і поширення ідеології тероризму. Я ще раз підкреслюю, і закон України, і закон Російської Федерації передбачає саме такий склад щодо терористичної діяльності. Отже, про кого б ми не вели мову, або про співробітників ГРУ Росії, або про тих громадян, яких ми називали сепаратистами, тобто прибічниками відділення або відокремлення певної частини від України. Після всіх тих дій, які відбулися в Донецьку, в Горлівці, в Слов'янську особливо, ми можемо говорити, що це вже не сепаратизм, це не заклики до відділення чи відокремлення, це тероризм. Чітке визначення і, зокрема, для нас з вами цікавий і абсолютно новий склад, абсолютно незвіданий. Це саме те, що стосується пропаганди тероризму і пропаганди ідеології тероризму, як складової частини терористичної діяльності. Таким чином, будь-який журналіст, будь-який засіб масової інформації, який пропагує тероризм або ідеологію тероризму, стає так само терористом сам, відповідно до законодавства. І ще раз підкреслюю, це стосується як українських журналістів, так і російських. Оскільки закон, федеральний закон о боротьбі з тероризмом, він абсолютно ідентичний українському законодавству в цьому питанні і містить такий самий склад. Що стосується до іншого важливого визначення – міжнародний тероризм. Так от, до міжнародного тероризму стосується тероризм, який ще здійснюється за підтримки державних органів окремих держав з метою досягнення певних цілей суспільно небезпечних насильницьких діянь, пов'язаних з викраденням, захопленням, вбивством ні в чому невинних людей чи загрозою їх життю, руйнуванням чи загрозою руйнування важливих об'єктів, систем життєзабезпечення тощо. Терорист – це особа, яка бере участь у терористичній діяльності. Зокрема, як я вже казала, до терористичної діяльності відноситься і пропаганда тероризму або ідеології тероризму. І забороняється. Забороняється поширення через засоби масової інформації або в інший спосіб інформації, яка, зокрема, має на меті пропаганду або виправдання тероризму, містить висловлювання осіб, які чинять опір чи закликають до опору проведенню терористичної операції. Тобто, коли ми з вами надаємо слово терористам, лідерам терористичної групи, ми свідомо займаємося саме терористичною діяльністю. Пропаганда чи виправдання тероризму, висловлювання осіб, які чинять опір чи закликають до опору. Для українських журналістів, для всієї нашої медійної спільноти це надзвичайний виклик, так само, як і для всієї держави. Ми ще з вами ніколи не стикалися з тим, що ми можемо ставати терористами через те, що будемо щось висвітлювати, подавати в ЗМІ якісь матеріали. Але, відповідно до закону, ми зараз мусимо визначатися і мусимо розуміти, що свобода слова і так само свобода засобів масової інформації може зазнавати обмежень у зв'язку з інтересами національної безпеки для запобігання масових заворушеннях чи злочинах, тощо, зокрема, і для запобігання тероризму, запобігання здійсненню терористичної діяльності. Ми ще ніколи в Україні не використовували настільки масштабно і не вивчали настільки, як це потребує зараз час, закон про боротьбу з тероризмом. За всі роки його дії з дві тисячі третього року у нас ніколи не було такої потреби. І от зараз цей час настав.
Ми з вами маємо розуміти, що крім всього іншого, здійснення допублікаційної експертизи, юридичної, я підкреслюю, це не етична експертиза, це не етичні моменти, це саме передусім юридична експертиза і юридичні моменти мають здійснюватися всі матеріали наші, які стосуються висвітлення подій на Донбасі і, зокрема, тих положень, які містяться в законі про боротьбу з тероризмом. Для того, щоб ми не поширювали заклики лідерів терористичної групи, для того, щоб ми не ставали самі терористами за визначенням закону. Так само я підкреслювала, що такий самий закон діє в Російській Федерації. І російські журналісти, висвітлюючи заклики лідерів терористичних груп, які займаються міжнародним тероризмом, вони так само мають нести всю повноту відповідальності, яка може бути накладена як відповідними органами в Російській Федерації, так і в Україні, якщо вони перебувають в Україні і здійснюють терористичну діяльність в Україні, займаючись пропагандою тероризму або пропагандою ідеології тероризму. Безумовно, надзвичайно зараз складно розраховувати на впевнені і відповідні дії, відповідній обстановці, дії органів державної влади. Ми всі бачимо незадовільне виконання антитерористичної операції з іншого боку. З іншого боку, ми маємо для себе зрозуміти, що зараз у нас нові реалії, і ставити до себе своїх матеріалів, до висвітлення тих подій, які відбуваються, інші вимоги. Вимоги, які відповідають і реаліям, і, головне, діючому в Україні законодавству.